Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 9 грудня 2024 року. Ну, на численні ваші прохання я знову приїхав до лісу. Хоча минулого разу я вже 5 грудня якби завершував сезон. Ну, вирішив ще сьогодні приїхати. Погода нам дозволяє, морозу ще немає, снігу немає. Ще походимо, якби подивимося, що ще можна знайти в нашому лісі. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Є у нас ось такі грибочки попадаються. Їх дуже багато в нас. Я їх просто вам не показував якби ніколи. Але я не знаю, що це за гриби. Я їх ніколи не збирав. Збирав те, що збирав, як і всі звичайні люди, те я вам і показував. Я не якийсь там геть професіональний міколог, який знаюся на грибній науці. Просто я звичайна людина, як і всі остальні. Збираю ті гриби, які з дитинства збирав, приїжджав в гості до бабусі, які мені показували, те я й збираю. Так що ось так. Ну, зараз щось походимо, подивимося, може ще щось і назбираємо. Може де знайдемо якусь зеленицю чи рядовку сіру, буде видно. Ну ось, є і отакі в нас ще гриби. Їх теж я багато зустрічав. Можу один зірвати, показати його якби детальніше. Ось так він виглядає. Не знаю я, що це, я їх ніколи не збирав. Вони мене якби, мабуть, ну, можна сказати, і зовсім не цікавлять. Ось іще вони тут. Ось такі. Багато їх тут.
Здається, в нас тут зеленичка. Ось що, бачите, яка нам попалася. Подивіться, може десь іще є. Сьогодні вже така похмура зимова погода. Ну, вітерець. І дятел тільки настукує. Ну, а ми йдемо далі. І здається, в нас знову є знахідка. Ось, погляньте, як вона. Бачите, де виросла. Отак вона сховалася. Тут таке гілля в нас. Може ще де є. Не видно. О! Дивіться, як випадково геть зовсім. Щоб знав, то легенько це зробив би, а так трошки її шапочку зламав. Ну нічого, ось такі, дивіться. Ну ось так. О, ось така, що в нас є тут. Ось, бачите, так ще по одній ще можна трошки щось назбирати. Вже їх все менше і менше, та їх вже майже зовсім і немає. Це так, бачите, іду по своїм старих місцях, де я минулі рази збирав, де щось може не помітив. Ну і ось така ще гарна зелениця нам попалася. Йде до нашого кошика.
Дивно, що її тут ніхто не помітив. <laughs> Виросла до таких розмірів. Ну, а неподалік від цієї зелениці, ось погляньте, тут якась сімейка цих рядовки сірої, штрихуватої, підзеленка ж, як на нього говорять у нас. Ось, бачите, які. Теж смачний гриб, ця рядовка сіра, вона вважається, ну, їстивна, зелениця умовно їстивна, а цей їстивний. Ну так написано там, я читав в інтернеті. Але чомусь перевагу більшість віддають зеленицям. Навіть отак, якщо винести їх десь продати тих і тих, то чомусь в першу чергу беруть зелениці. Хоча ці теж смачні. Ось тут у нас теж, дивіться, яка зелениця ще чекає. Ну, ось так, щось потроху та й назбираємо. О, ось так доводиться збирати їх, шукати. Вже така тут зачистка пройшла, все перевернуто, все верх ногами. Але ще так по одній десь щось та й потроху та й збираємо. І ось, бачите, ще така. Так. Доводиться все підіймати, дивитись. Опа.
Опа, а тут дивіться, теж така виросла. Майже так навприсядки тут ходю. І ось так. Ще по одній там десь ще, бачите, можна знайти. Не геть так, що вже нема нічого, але все одно вже, ну, не так, як повинно бути. Та й час уже який, вже грудень, зима. Така. Ось такі ще знайшов. Опа. Гляньте. Зупинився я на хвилинку попити чаю та й забув же вам розповісти за ті гливи, що я минулого разу взяв. Я ж думаю, вам цікаво, що я з ними зробив. Я ж там вагався, типа, ну, боявся, якби, ну, <laughs> ніколи їх не їв. Не, то мені написали, що, ну, і по вашим рекомендаціям я їх забрав. Да, приніс додому. Ввечері я їх проварив, там дещо попідрізав, попідчищав. Проварив, може, хвилин з 20, отак, не більше. Потім їх з картоплею на сковородці обсмажив. Ну як, обсмажив зразу без картоплі, так начав, вже як вони вже були такі, ну, трошки ето, я їх додав туди картоплі, покришив, там 2-3 картоплини обчистив і нормально вийшло. Живий, бачите, все. Так що, якщо будуть мені попадатися вони знову, то я буду їх брати.
Ну що, йдемо далі. Ще трошки походимо та й будемо їхати додому вже. Така погода якась похмура. Сніг має випасти. Так, а це, я думаю, що це польський. Так, він. Польський грибочок, бачите? Такий. Ось іще один. Щось в цьому році я їх геть зовсім мало якось зустрічав. Мало їх, мені щось вони попадали. Так, а це в нас що? Рядовочка сіра, так. Рядовка сіра. Бачите, яке в нас тут асорті вийшло. Всього потроху. Ось. А ось іще один у нас польський. Бачите, як під кінець сезону почали знаходити. Такий він вже, ну, нормальний, я думаю. Ось тут, бачите, якісь, ну, дерева попиляні, що воно вже, мабуть, воно давно вже тут лежить. Погляньте, які тут повиростали ці рядовки, сюди ніхто й не, ну, не заглядував, мабуть, не. Дивіться, які. Бач, не даремно вони. Щось всі полюбляють гриби рости отак, де поваляні дерева, отак вони. Що білі гриби, що. Багато я так знаходив. Помічав, що так, бачите. Це не все, я думаю. Ось іще. Бачите. Там воно ще є.
Так, сюди. Опа. Бачу, тут іще в цих гіллях. Ось вони так полюбляють. Тут взагалі їх ось ціла сімейка така виросла. Так, то. Ой. Та диви. В руку не поміщаються. А вон іще. Бачу. Зараз ці покладу. Ось. Так вони тут. А, вон іще. Дивіться, як зелениці тут понад краєм. Ой-ой-ой, одну збив, як завжди. Ну, ці будуть в піску, звичайно. Ці будуть в піску. Що поробиш? Бачите, як натрапили. Зразу стільки. Ось так. Там воно. Дивіться. Дивно, що їх тут ніхто не познаходив. Вони тут понад краєм, край дороги ростуть. Оце да. Оце да. Оце ми так, бачите, як попали. Так. Ще отака. Ще.
Так, тут вже хтось понаступав. Ну я тут ще не був. Десь тут повинні ще, мені кажеться, бути. Ось. Ще. Така зелениця. Вон іще. Бачите, стільки. Ой. Да, дивно. Дорога йде і. Бачите, вони понад краєм, рядовки. Недаремно їх так назвали. Ростуть отак в ряд цілими сім'ями. Ой. Ну, ось показую, бачите, з одного місця ми скільки назбирали. І то ще й не все й визбирали. Ось іще, дивлюсь, зелениця росте, ось іще. Так і непомітно. А ні, ця вже така вона щось поцвіла, недобра вона. Ну, цю заберемо. Я думаю, якщо тут ще тут все отак піднімати, ще може ще щось і знайти по-любому. Не все зібрав. По-любому є ще. Бачите, не стримав я свого слова. Сказав ще 5 числа, що завершую сезон. <laughs> Але довелось приїхати сьогодні. І те ж саме, я думаю, може бути і наступного разу. Сьогодні скажу, що завершую. А буде отак погода чи що, і знову ще може й приїду. Ну, буде видно. Ось іду і ще понад дорогою збираю зелениці. Ось дивіться, їх так ніби й не зразу й непомітно. І погляньте, які гарні. Ну як тут завершувати сезон? Це ж так. Погляньте, які.
Бачите, щось тут неподалік щось ходить біля мене, чи кабан, чи лось, щось, ну чую, що тріщать гілки. Я тут неодноразово бачив на дорозі сліди. Ну, не сьогодні, а минулих разів. То вони тут, хоча ось теж є, щось переходило. Ну то нехай. Ми їх не чіпаємо, хай вони нас не чіпають, а ми йдемо собі далі. Ось. Погляньте. Ще які у нас тут сіренькі рядовочки. Бачите? Ну як тут завершувати сезон, коли вони ще є. Ще можна знайти їх, бачите, ну не кругом вони є, але отак можна ходити, ходити, а потім десь попасти на таке місце, що вони, дивіться, собі ростуть та і все. Ось так. Ось ті, що ми зірвали. Ось іще. Тут знову у нас ось такі, бачите, є. Заєць десь побіг, так він мене налякав, як вистрибнув десь отут із... Десь він тут сидів, я не знаю, я просто не чекав його, він як вистрибнув, як побіг, фух, я аж, ну, злякався, чесно кажучи. Це ліс, це тут що завгодно може бути. Ну то суть не в тому. Погляньте, дивіться, ще тут у нас такі, бачите, підзеленочки є. Ось. Стільки ми знайшли їх. Де? Ось тут.
Ось так. Неподалік ось іще. Ось вони. Дуже такі вони. Так, це не воно. Ну ось так, бачите. Можна попасти і відразу стільки знайти. Зараз я їх буду збирати. Ну ось іще стільки є. Зараз я їх перечистю і до кошика. Опа, бачите, пропустив. Пропустив. Ну, вони сірі, їх майже непомітні вони такі. Ну ось, показую вам сьогоднішній результат. Ось, бачите, результат нашого походу. Ну ось, я вже рухаюсь туди назад, до свого місця призначення, де в мене стоїть мій ровер.
Буду вже їхати додому, бо вже 12 година. Та й що тут вже ще ходити? Результат ви бачили. Нагадую, що сьогодні у нас 9 грудня 2024 року. Ну, бачите, як буває. Говорив ще 5 числа, коли я був, ну, начебто 5-го, вже не пам'ятаю, що завершую сезон. А тут 9-го приїхав і, ну, якби не здержав свого слова. Ну, то таке. Ну і багато хто мені писав, щоб я ще раз приїхав. Тому вже на ваші прохання я це зробив. Ну і сам же отримав задоволення. Хочу всім подякувати, як завжди. Всім міцного здоров'я вам, мирного неба. Ну, не знаю, я не буду говорити, що завершую сезон. Може, ще й приїду, може завтра, післязавтра. Якщо буде погода, то приїду. Звісно, щось запишу, покажу вам, як завжди. Ну, до нових зустрічей.